А давайте подивимось тему, як притягнути в ваше життя позитивні зміни. Розклад для тих, хто втомився, хто втомився вже від цієї темної полоси і хочеться якоїсь радості, гармонії, щастя, балансу, позитивних новин і якогось такого класного і світлого періоду в житті. Давайте подивимось, як це зробити, що вам зробити такого, щоб почались зміни в вашому житті. Подумайте про себе, загадайте себе, напишіть ім'я, вік і знак зодіаку в коментарях, напишіть «приймаю» і дивимось. Це, звичайно, загальний розклад, він не для всіх. Для кого? У вас фінансові проблеми. Це для людей, у яких фінансові труднощі, які не можуть е, стримати оцей момент витрат, коли витрати можуть бути доволі таки несподіваними, якісь неприємні ситуації, коли вимагають прям термінових витрат якихось. І тут про гроші, коли їх мало і коли все ніяк не виходить вийти на нові рівні і на нові, на нову якість життя. Якийсь період невдачі, реально духовна бідність, бідність матеріальна по п'ятірці пентаклів, і у вас уже не вистачає прям е, якогось натхнення рухатись вперед, не вистачає бажання жити. Ви можете мало того, що матеріально бути на низькому якомусь рівні, коли не вистачає категорично прям грошей, то і морально вас це дуже давить. Тут можуть бути борги якісь, там, платежі, коли телефонують із колекторських фірм і так далі. І вас це дуже виснажує, ви не можете лягати спати спокійно. Що вам зробити, щоб це поміняти? Що вам зробити, щоб це поміняти? Ну, однозначно будуть зміни. Однозначно не можна просто, вам забороняється сидіти на попі рівню або лежати на диванчику і чекати змін, коли Всесвіт нам подякує і скаже, будь ласочка, ось тобі мільйон грошей за те, що ти така хороша або такий хороший. Тут може бути момент, коли треба підключати всі свої ресурси, саме ментальні, і думати головою, і тоді прийдуть зміни. На питання, що зробити, щоб почались зміни, виходить мечовий король. Тут прям взяти контроль над думками, рішуче, твердо.